Як сказав Єремія, не багатством, не мудрістю, не силою якоюсь, не чи якимись досягненнями ми прийшли сьогодні хвалитися. Сьогодні ми прийшли хвалитися, як Павло каже, немочами своїми. І якщо хвалитися, то немочами. Ми бачимо, які ми бідні без нашого Господа. Ми бачимо, які ми беззахисні без нашого Господа. Ми бачимо, що ми як квітка, подув вітер і нас не стало. Як без Бога важко влаштувати життя, як без Бога важко чогось добитися в житті, ти нічого не можеш без Бога. І Павло каже, що якщо людина буде пробувати хвалитися собою, він каже, щоб я не возвеличувався, мені посланий ангел сатани, жало в плоть. І я думаю, ні одна людина не хоче, щоб їй Бог послав жало в тіло, щоб воно боліло, каже, щоб удручати мене. Тому сьогодні, друзі, ми прийшли з одним серцем, з одним бажанням всю славу воздати нашому Господу. Якщо ми сьогодні живі, то тільки тому, що так захотів Господь. І якщо сьогодні ти прийшов своїми ногами на це місце, тільки тому, що так захотів Господь. І якщо ти встаєш і маєш вдома хліб на столі, це так Бог зробив. І якщо в тебе устройство в житті, і якщо ти любиш свою дружину, вона любить тебе, і якщо твої діти здорові, і якщо ти сьогодні знаходишся на цьому місці, це тільки тому, що так захотів Господь. Ми будемо хвалитися сьогодні нашим Господом, бо Біблія каже, що ті, що хваляться Господом, вони осоромлені не бувають. Коли людина хвалиться чимось іншим, вона може бути посоромлена. І всі скажуть, де то, чим ти хвалився. Но коли людина хвалиться Господом, вона посоромлена не буде. Ми, друзі, будемо хвалитися нашим Господом Ісусом Христом, який переміг смерть, роззброїв начальства і власті, дав право на вічне життя, простив твої й мої гріхи, благословляє тебе, забрав від тебе беззаконня, простив тебе, не став судитися з тобою і по великій милості своїй дозволив сьогодні тобі і мені бути на цьому місці. Ми схилимо перед Ним не тільки наші голови, коліна, схилимо серця наші перед Ним, будемо дякувати Йому, будемо благословляти Його і будемо просити в наших немочах. Розкажімо Йому, друзі, сьогодні свої немочі. Розкажімо, що болить. Розкажімо, від чого плачемо.
Розкажімо, від чого деколи не можемо спати ночами, що болить нас. Ісус колись сказав таке слово, що ти хочеш від мене, проси, і я дам тобі. Давайте ми розкриємо перед Ним наші серця і скажемо: Господи, ось у цьому мені тяжко, тісно мені, Господи, допоможи мені. Я пробував, в мене нічого не виходить, допоможи. Болить тіло, клади руку на хворе місце, кажи: Господи, болить мене, оздоров мене. Болить душа, Боже, оздоров. Дай радість, утіш, ти можеш це зробити, ти маєш на це силу і владу. Схилим коліна і будемо дякувати Богові і просити в Нього милості. Господи Боже мій, Авва Отче, захисти нас, захисти наші сім'ї, захисти наших дітей, Господи, і дай нам всім пройти земну свою дорогу і увійти в вічне життя. Зупини війну в країні, ще раз молю Тебе, нехай прославиться імення Твоє, Господи, на цей тиждень, постав охорону нам тілесну, духовну, нашим сім'ям, нашим дітям, захисти, Боже, від всякого рода зла. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.